А чи зробив вже директор ринку Початок базар? Вам цікаво? Мені також цікаво. Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я приїхав на легендарний ринок Початок. Ну, привітатися з вами, Олександр Миколаївич, я вас вітаю.
Вітаю, Олександр.
І задати ось таке питання. Чи зробили ви базар?
Друзі, ви не повірите, але це все як в тої казки про сапожника і сапоги. Е, планую робити базар сьогодні, після дванадцятої, коли закінчу працювати.
Я сподіваюся, на ринку Початок. <laughs>
Звісно, на ринку Початок, якщо люди щось залишать <laughs> до цього часу.
Ну, я думаю, я думаю, що можна по ходу праці прийти замовити і потім забрати. Я зазвичай так роблю. Тобто я коли роблю зйомку, я замовляю, а потім ходжу забираю. Головне не забути, де що замовив.
Саме так.
Такий лайфхак, да?
Саме так.
Сьогодні я хочу зняти такий, знаєте, новогодньо привітальний огляд, бо Одеса – це багатонаціональне місце, у нас проживає більше ста тридцяти національностей. Я знаю, що на ринку Початок представлені майже всі національності, і це дуже приємно. І дуже приємно, що ми всі друг друга розуміємо. Ми всі знаходимо між собою е, спільну мову, ми завжди е, посміхаємося один іншому. Тож сьогодні я би хотів, е, щоб е, наші продавці нас привітали на своїй рідній мові. Як вам така ідея?
Це чудова ідея, я підтримую її.
Чудово. Тоді, друзі, дивіться цей огляд, він буде дуже цікавий. Олександр Миколайович, ну а від вас одразу побажання нашим глядачам.
Друзі, я бажаю вам в цьому дві тисячі двадцять шостому році, щоб до вашої оселі повернулись ваші рідні і близькі, щоб в вашій оселі завжди панував мир, щастя та злагода. Я бажаю, щоб всі ті родини, які зараз знаходяться по різний бік кордону, вони воз'єдналися, щоб на нашій українській землі був мир, був добробут, щоб ми розвивалися і жили в злагоді, і в нас було щастя. І головне, я хочу побажати вам, щоб всі ті мрії, які у вас є, вони здійснились, і ті побажання, які ви у дванадцяту годину будете загадувати, вони здійснились як можна найкращим чином. З Новим роком!
Ну і я знаю, що від ринку Початок є дуже класний подарунок для підприємців. Розповідайте, будь ласка, про нього.
Друзі, нові підприємці, які доєднаються в цьому році до нашої дружньої родини, мають можливість один місяць безкоштовної оренди протягом двадцять шостого року. Підписуйте договор оренди, і ми запрошуємо вас до нас співпрацювати.
На екрані ви бачите номера телефонів, по яким можна дзвонити, нужно дзвонити адміністрації ринку. Приїжджайте на ринок, подивіться, що тут є, які є пропозиції, поспілкуйтесь з керівництвом, нагадайте, що ви від Сан Санича, бо при паролі, я ж думаю, Можна найкраще, да?
Умови будуть ще найкращі. Саме так.
І починайте бізнес в двадцять шостому році тут, на ринку Початок. Олександр Миколаївич, я радий був вас побачити. Я бажаю вам дуже плідно сьогодні попрацювати, ну і не забути зробити базар. Гарного вам дня.
Дякую. На все добре, друзі.
Да. А я пішов робити огляд. Побачимось. Невже одесити можуть на Новий рік придбати навіть черешню?
Конечно.
Да? Друзі, ви бачите, що на ринку Початок...
Да.
Я, я, звісно, стісняюсь спитати, скільки ж вона коштує?
тысяча пятьсот килограмм.
Друзі, тисяча п'ятсот – це Іспанія, так?
Испания.
А скільки коштує полуниця?
шестьсот пятьдесят.
Кристина, але у вас в крамниці є будь-які овочі, фрукти, ягоди, тобто все до новорічного столу.
Так.
Вам можна дзвонити, замовляти?
Можно.
Будь ласка, ваш номер телефону.
ноль девяносто девять семьсот девятнадцать девяносто один девяносто четыре.
Кристина, а тепер ваші побажання нашим глядачам і, будь ласка, на вірменському.
Дякую. Ողջույն բոլորին։ Շնորհավորում ենք ձեր ամանորը եւ Սուրբ Ծնունդը։ Ցանկանում ենք, որ այս տարին լինի երջանկության, խաղաղության, առողջության եւ առատության տարի։
З Новим роком, друзі, з новим щастям. А, яка запашна солонина. І не тільки солонина, у вас є будь-яка ковбаска, все це крафтове, домашнє. Все це можна придбати тут, в м'ясному корпусі на ринку Початок у Олі. Оля, і я знаю, що ви також відправляєте по всій Україні.
Да, да, да.
Будь ласка, ваш номер телефона.
нуль шістдесят сім шістдесят вісім п'ятдесят три триста дев'яносто п'ять. Кстати, тільки що на Германію відправляли.
О, чудово.
<laughs> Да.
Тобто не тільки по Україні, а по всьому світу, да?
Да. Тільки що відправили, да.
Це дуже класно. І, будь ласка, ваші побажання нашим глядачам в новому дві тисячі двадцять шостому році.
Я від душі всім бажаю здоров'я, миру, благополуччя, повну чашу в домі, щоб було, щоб ми могли спокійно спати, без всяких вот этих взривів, без всього. Від душі бажаю, ну саме головне – це здоров'я.
Звісно.
Здоров'я і миру нам.
Угу. Ну, а де придбати солонинку, ви вже знаєте.
З Новим роком! Да, ринок наш початок, відділ тут м'ясний відділ.
<laughs>
Приходьте, будь ласка, завжди ждемо, сторгуємося, домовимося, як положено.
Mm. Домовимось, да? Пароль від Сан Санича кажемо, да?
<laughs> Да, да.
Супер.
Так що ждемо вас тут.
Катюша, так скільки ж тонн мандарин ви продали тридцять першого грудня?
Тонны три, сто процентов.
Люди дуже полюбляють цей фрукт. Це ж, до речі, фрукт, так?
Ну да, сочные, сладкие.
Угу. Друзі, я впевнений, що у кожного із вас на святковому столі мають бути мандарини. Ну, у нас точно будуть. А, до речі, в болгарській точці у Катюші можна їх брати оптом. Нужно їх брати оптом, бо у вас оптова торгівля е, ящиками, тонами, мішками, чим завгодно. І у вас є не тільки мандарини, у вас є всі овочі, фрукти, ягоди, багато також горіхів, є олія, ну, великий вибір.
Да.
І ви працюєте, ну, майже кожного дня. Ну, крім, крім там декілька, де, декілька, декілька днів в, в році ви не працюєте.
Кожного дня. Першого. <laughs>
Вам можна дзвонити, замовляти, будь ласка, ваш номер телефону.
Номер телефона ноль шестьдесят три семьдесят один семьдесят девять ноль ноль.
Ну, а тепер ваші побажання нашим глядачам з новим дві тисячі двадцять шостим роком.
Е, Честита нова година! Нашите, на всичките нашите купувачи. Желаем много здравия, най-главното здраве, мирно небо над главата. Нашите домівки да бъдат пълни с уют, да бъдем, да бъде силно топло вкъщи, разбирателство в дому, в нашите сърца да бъде силно любов, голяма любов. В очите да, да не сияет силно с щастие и радостни новини, и хубави моменти.
З Новим роком! Друзі, з Новим роком! Катюша вас привітала на болгарській мові. І це ще раз підкреслює, що Одеса багатонаціональне місто. І я не все зрозумів, але, але інтуїтивно я зрозумів. Дайте я вас обніму. Я, я радий вас бачити весь дві тисячі двадцять п'ятий, і в дві тисячі двадцять шостому ми також будемо знімати, показувати людям ціни, показувати позитив, в якому, з яким живе Одеса і Одещина.
С Новым роком!
Равлики, гребенці, омари, Ліля, в вашій крамниці Goldfish можна придбати будь-які ексклюзиви до новорічного столу, да?
Так, так, так.
І я знаю, що крім того, що у вас є такі ексклюзиви, у вас також є відправка по всій Україні.
Так.
Будь ласка, ваш номер телефону.
нуль дев'яносто шість шістсот три сорок чотири дев'яносто вісім.
Лілічка, і ваші побажання нашим глядачам з новим дві тисячі двадцять шостим роком.
Магазин Goldfish вітає вас з наступаючим новим роком. Бажаємо миру, злагоди, любові, і щоб дві тисячі двадцять шостий рік нам приніс перемогу.
Жодне одеське застолля не обходиться без чорносліву. Чорносліву з горіхами. І я впевнений, що це зараз лідер продаж, мабуть, сьогодні, да?
Ну, надеемся.
Але у вас можна придбати і курагу, і родзинки, і взагалі дуже багато різних смаколиків, а також багато горіхів. Ви знаходитесь в овочевому корпусі, у вас дуже класна крамниця. Отак, да? Mm-hmm. Отак, друзі, є, бачите, є ціни, все нормально. І також вам можна дзвонити, все це замовляти, друзі, телефони ви там бачите. Слава, а я хочу, щоб ви е, сказали свої побажання нашим глядачам, будь ласка.
Ну, смотрите, так как я родом с Узбекистана, я свои побажания скажу на узбекском языке.
Чудово.
Хорошо, потому что как бы на узбекском поздравление с Новым годом будет выглядеть где-то вот так. Yangilik saodat, ezgulik va baxtlik. Это в переводе на, ну, украинскую мову не могу, но на русский могу сказать, что это мира, счастья, добра.
Mm.
Всем нам в новом году.
Дякую, дуже приємно, навзаєм. Друзі, всіх е, з прийдешнім Новим роком.
Приходите.
Да, і приходьте, приходьте за смаколиками до слави. Кавунчик чи яблучко? Олежка, взагалі люди беруть солі на Новий рік?
Люди прямо таряться дуже багато на Новий рік.
Да?
У нас вкусняшок дуже багато.
Це ж все власне виробництво ваше, да?
Звісно, власне виробництво до столу багато що можна вибрати. Кроме соління є продукти всякі, яблучко, овочі, фрукти.
Овочі, фрукти, ягоди, да?
До, все є до столу.
Картопля, овоч... е... борщовий набір, все є, да?
Так, да, капусточка, брокколі, все.
Е,
І ви ж робите доставку. Які умови доставки, до речі?
Доставки ви робите замовлення від трьох тисяч гривень по городу, і ми вам веземо. Номер за- телефону нуль шістдесят три сімсот шістдесят сім шістдесят дев'яносто вісім Олег. Ми будемо раді вас вітати.
Олеже, твої побажання нашим глядачам у дві тисячі двадцять шостому році.
Е, Миру вам усім, здоров'я і успіху. Головне миру. Хай уже це все закінчується і все в нас буде всіх добре.
Домовились. Ми знаходимось в крамниці Green Marine. Це виробник.
Да.
Це дуже великий виробник. Ви виробляєте рибу різну. У вас є копчена, в'ялена,
Соленая, разная есть рыбка у нас.
будь-яка.
Да.
І е, у вас тут дуже класна крамниця, де можна придбати абсолютно все до свята. І, до речі, ж, у вас є доставка по Одесі? Будь ласка, номер телефону.
Конечно. ноль шестьдесят семь шестьдесят семь восемьдесят один ноль шестьдесят девять.
Володимир, а тепер привітання від тебе для наших глядачів.
Что я могу пожелать? Чтоб в новом году у нас закончилась война, чтоб был мир, чтоб все были здоровые, и чтоб наши ребята, которые нас защищают, чтоб к нам вернулись обратно. Могу сказать, так как я по национальности цыган, я этого не стесняюсь, могу поздравить на цыганском языке, если есть такая возможность.
Будь ласка, це дуже буде класно. Нужно це зробити.
Чалбухтылоуни убаршкай пошел. Тевен зурале, титринок шелбарш, самара мануш, самара глатик. А и главное, тевел миру, а не моротраю.
Друзі, я, я все зрозумів, чесно.
Да?
І це дуже приємно. З Новим роком.
С Новым годом!
А що, каре беруть на Новий рік?
А вже ж, звісно, беруть. Це ж запекти то, що треба.
У Лорочки завжди можна придбати і ягня, і телятину, і яловичину.
Вкусняшка.
У вас великий вибір.
Да.
І, до речі, вам можна дзвонити замовляти. Скажіть, будь ласка, ваш номер.
нуль дев'яносто сім сімнадцять сорок шість шість вісім шість.
Лорочка, і ваші привітання нашим глядачам з новим дві тисячі двадцять шостим роком.
Вітаю всіх з новим наступаючим роком. Бажаю всім е, міцного здоров'я, щастя і миру.
Палата, що, одесити беруть ананаси на новорічний стіл, да?
Ну, конечно, новогодний, да, люди, акция, сто гривен штука.
Да, це такий у нас сто гривень штука, взагалі, взагалі майже даром.
Конечно.
Палат, а що у вас можна придбати взагалі в вашій крамниці? Овочі, фрукти?
Ну, и овощи, и фрукты, и все экзотические, цитрусовые.
Угу.
Все можно.
Ваш номер телефону, будь ласка.
ноль шестьдесят семь семьсот четырнадцать семьдесят шесть ноль один.
Ваші привітання нашим глядачам з Новим роком.
Полат меня зовут. Э, можно по-азербайджански?
Конечно, нужно. <laughs>
Yeni, üzünüzə gələn yeni iliniz mübarək olsun. Hər bir ailəyə, evə sülh, əmən, əmin-amanlıq olsun və hamıya can sağlığı, xoşbəxtlik.
Sağ olun.
З Новим роком!
С Новым роком! Новым роком, новым счастьем. Я желал, чтобы был мир каждому семью, э, благополучие, все вот такое.
Дякую, дякую.
И здоровья.
Навзаєм. Дуже приємно.
Да, да.
Побачимось у новому році. Ну, звісно, до столу соління крафтового виробництва. Маріна, я знаю, що ви є виробником.
Так.
Скажіть, будь ласка, топ п'ять, що більше всього беруть на стіл?
Ну, огірки, це олів'є, звісно.
Огірки – це перше. Да.
Капусточка, помідорка, баклажани вогник.
Ага.
Дуже смачні, це number one.
Угу. А чорнослів беруть? Я знаю, що у вас дуже, ну, сто відсотків, звісно.
О, чорнослів з горішками, да, да, да. Все є.
Все це у вас можна замовити. У вас є відправка як по Одесі, так і по Україні. Будь ласка, ваш номер телефона.
Да. нуль дев'яносто шість сімдесят шість двадцять три чотириста шістдесят три.
Марина, і ваші побажання нашим глядачам.
Ми бажаємо вам здоров'я міцного, саме е, головне – миру. І хай всі ваші бажання здійснюються в новому році.
Дякую, навзаєм. Побачимось у дві тисячі двадцять шостому році.
Дякуємо. Дякуємо, приходьте.
Наталка, я впевнений, що більшість ваших покупців на новорічному столі будуть мати бутерброди з червоної ікри. А особисто, от, е, що подобається вам? Яка ікра буде у вас на новорічному столі?
Будь-яка. І я полюбляю також мойву. І вона буде на моєму столі.
Ух ти! Супер! Ну, а взагалі-то у вас широкий вибір рибних делікатесів, у вас багатий вибір червоної ікри, чорної, мойва є, щука, які ще є?
Так. Щука, голець є, багато всяких, форелька.
Mm. Mm. Ну і також у вас риба будь-яка. І вам можна дзвонити, замовляти, ви відправляєте по всій Україні. Будь ласка, ваш номер телефону.
нуль дев'яносто дев'ять сто двадцять п'ять сорок один п'ятдесят.
А тепер ваші побажання нашим глядачам в новому дві тисячі двадцять шостому році.
Я бажаю нашим глядачам миру, злагоди, щоб у вас все було і все получалося, щоб ви були просто щасливі. І зустрінемося в новому році.
Дивіться, які велетні ми придбали на олів'єшку. Дивіться, яка краса. Все це можна у Олени придбати. До речі, не тільки яйця, можна ще взяти і ковбаску. А яку ви, до речі, по-, по-, порадите?
Ковбаску. Це у мене салтівська сама смачна ковбаса на олів'єшечку лікарська.
А, це лікарська, да? Ага, супер. А я бачу, що люди беруть і філе, да? У кожного свої рецепти.
Філешечку на салатик.
А, до речі, ми на кухні готували навіть з риби з копченої. Да, ну, по- по-багатому, як то кажуть.
Супер, треба скуштувати якось по.
Олена, вам можна дзвонити, замовляти будь-яку продукцію, ви відкладете, та люди прийдуть, заберуть.
Так.
Будь ласка, ваш номер телефону.
нуль дев'яносто вісім п'ятсот тринадцять нуль вісім двадцять шість.
А тепер ваші побажання нашим глядачам.
Я е, з великими емоціями на даний момент всім бажаю це тільки миру, Я бажаю крепкого здоров'я і терпіння. І будьте всі просто щасливі.
А все інше ми придбаємо, ви знаєте де, да.
Придбаємо у мене там на базарі на початку, будь ласка, заходьте до нас.
Цікаво, червона риба – це святкова розкіш чи новорічна класика?
А я вам скажу, що червона риба – це вже така класика, і вона не тільки святкова, вона вже й повсякденна, тому що червона риба увійшла в кожен дім, мені здається.
І добре, що в крамниці Good Fish вона є в постійному асортименті, а ще є ось такі рулети, друзі.
Так, а вже ж. Так, смачнющі копчені рулети. Це вже на, на свято обов'язково треба такий рулет мати, бо тут аж чотири риби в одному.
Крамниця Good Fish працює на ринку Початок кожного дня. І, до речі, є відправка по всій Україні. Будь ласка, ваш номер телефона.
Так. нуль дев'яносто п'ять дев'яносто один дев'яносто п'ять дев'ять шість шість. Єлизавета.
Єлизавета, а тепер ваші привітання нашим глядачам з новим дві тисячі двадцять шостим роком.
Так, давайте, щоб не з е, рулетом в руках. Я вітаю всіх глядачів, всіх українців з Новим роком наступаючим. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, миру найголовніше. Я вітаю наших захисників, завдяки яким ми можемо це святкувати і відчувати цю святкову атмосферу. Бажаю, щоб скоріше вже настала наша перемога, всі захисники повернулися додому, до своїх родин і воз'єдналися. Тому миру, добра і всього найкращого.
Мов гарячі пиріжки, у Віри продаються ось такі набори. Віра, давай нагадаємо, що тут всередині?
А тут три вида сыра: колбаса, вино, сырная доска, бальзамический крем, с- соус для макарон.
Мгм. Мгм. Ну, а взагалі у Віри можна придбати все для привітань, як для дітей, так і для дорослих. А також будь-яка бакалія, е, чай, кава, крупи, борошно, олія, все, все, що ви собі можете тільки уявити, у Віри є.
Конечно.
І, до речі, у Віри також є відправка по всій Україні. Будь ласка, номер телефона.
Конечно. ноль шестьдесят семь семьсот восемнадцать семьдесят три пять три.
Віра, ну і твої привітання нашим глядачам, будь ласка.
А, Всех поздравляем с Новым годом, желаем крепкого здоровья, мирного неба, чтобы скорее закончилась война. Всех с Новым годом!
Ура, ура, ура! Наталка, ви активно ведете соцмережі і показуєте нашим всім глядачам, а, що можна приготувати з вашої смачної рибки. У вас є великий вибір, у вас вона є і річкова, і морська, і яка завгодно.
Да.
Багато екзотики також є. Але скажіть, будь ласка, яка сама популярна рибка для запікання на новорічний стіл?
Ну, это семга и форель.
Угу. У вас її можна придбати.
Можно придбати у нас, конечно.
Угу. І...
Есть и филе, и стейки.
Угу.
Можно целую, мы разделываем на филе, на стейчки. Любой каприз.
Також у вас є відправка по всій Україні.
Да, отправляем.
Будь ласка, ваш номер телефону.
ноль шестьдесят семь семьсот двадцать один ноль восемь ноль восемь.
Наталка, ну і ваші привітання нашим глядачам з Новим роком.
Я хочу пожелать э, мира, добра, благополучия, всего самого хорошего, чтобы этот год был Самым-самым удачным, э, лучшим, и чтобы наконец-то закончилась война. Я желаю вам всем всего самого хорошего. С Новым годом!
А де придбати смачну рибку, ви вже знаєте.
Только в рыбном дворике Аравана.
Що краще обрати для запікання? Курку чи індичку?
Я побрала качку.
А, є ще качка. А, ще є півник у вас.
Ще є півник, ну для запікання качка.
Угу. Друзі, будь-яку корисну пораду ви отримаєте у Наталки. І, до речі, у вас завжди дуже все свіже. У вас є і яйця, і будь-яка птиця.
Так.
І є відправка по Одесі, по Україні.
Є, є, можна по Одесі на таксі, можна по Україні новою поштою нуль дев'яносто шість шістсот тридцять чотири нуль два сім один.
Будь ласка, номер телефону. А також ваші побажання нашим глядачам з новим дві тисячі двадцять шостим роком.
Бажаю в новому році всім здоров'я, миру, це саме актуальне на сьогоднішній день.
Сальтісончик, кров'яночка, підчеревок. Ось таку справжню українську нарізочку на новорічні свята можна придбати в класному ковбасному. Алечка, Алечка, я вас вітаю, радий бачити. У вас завжди багато крафтової різної продукції, багато продукції власного виробництва у вас, так?
Да, да, і є власне, є, що ми добираємо трошки, є різне.
Угу. І також у вас є відправка як по Одесі, так і по Україні, навіть за кордон.
Ну, за кордон є, ну,
Ну, не так багато, але по Україні, я думаю, що люди багато замовляють.
куди, де, да. А по Україні везде відправляємо.
Да. Угу. Кажіть, будь ласка, ваш номер телефону.
Номер телефону нуль дев'яносто дев'ять нуль двадцять два сімнадцять нуль сім.
Ну і ваші побажання нашим глядачам з Новим роком.
Всім бажаю мира, е, добра, здоров'я, ну, щоб все було, всі, всі плани збувалися, всі, які люди собі запланували, щоб все здійснилося, виповнило, ну, щоб са-, саме найкраще желаю і покупцям, і, і всім людям.
І всім глядачам.
<laughs> Всім людям, всім глядачам, да, глядачам.
А, вам дякую. Ну, друзі, а куди йти, куди йти за сальтісоном та кров'яночкою, ви вже знаєте. Це відео сьогодні дійсно підтверджує, що Одеса багатонаціональне місце. А, скільки національностей працює на ринку Початок? Ну, майже всі. Не з усіма ми змогли поспілкуватися, але, друзі, ви бачите, що, ну, по-перше, ринок е, вас чекає, чекає навіть кожного дня. Да? Навіть в понеділок ви працюєте?
Ми працюємо кожен день, окрім першого січня.
Ну, перше січня, понятно. Олександр Миколайович, ще раз від вас побажання нашим глядачам.
Друзі, сьогодні ми побачили на ринку те, що Одеса – це підтверджує многонаціональне місто, і наш ринок, він зберігає саме ті традиції, в яких ми з Олександром виросли в цьому місті.
Так.
Це все, як було в нашому дитинстві, і зберігається тут. Та сама атмосфера цього міста, ті люди, які в ньому мешкають, ті традиці-, традиції, які присутні в нас.
І враховуючи все це, ми хочемо побажати, щоб на вашому столі новорічному був не тільки традиційний українські справи, а ще й шашлик, як це люблять на Кавказі. Це було морковка по-корейськи в Одесі, узбекський плов, це була риба фіш, щоб все було як в великій багатонаціональній родині, щоб в домі була злагода, мир, добробут, все найкраще.
Узбецький плов. Долма. У-у. Я також хочу привітати всіх моїх глядачів з прийдешнім новим роком. Побажати всім в першу чергу, звісно ж, миру. Я хочу подякувати всім моїм партнерам, бо дуже багато людей, з якими ми працюємо вже багато років. І, до речі, ринок Початок – це наш давнішній партнер, це вже сьомий рік, як ми з вами співпрацюємо. Це прям, ну, вау. Я вам дякую за це. Я дякую всім, хто був зі мною і підтримав мене весь цей час, бо е, дуже було, було складно спочатку все це починати, але на початку ми це почали і продовжуємо, бо початок він дійсно дає таку дуже, дуже таку силу, знаєте, таке прискорення. Я хочу подякувати хлопцям, які зараз боронять нашу державу, і підтримати вас також словами подяки і побажати вам, щоб найскоріше ви приєдналися до своїх родин, щоб е, мати, мати побачили своїх синів, е, жони побачили своїх чоловіків, а діти своїх батьків. І ми впевнені, що двадцять шостий рік це вже буде наш рік перемоги, і ми всім цього бажаємо. Олександр Миколаївич Воропаєв, Сан Санич, ринок Початок. Друзі, сьогодні тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми бажаємо вам миру, щастя, любові та здоров'я.
І до зустрічі в двадцять шостому році.
Ну, да, побачимось. Пока-пока.
Сан Санич наш герой, Одеса з ним завжди живе. Він як душевний ковбой, у нього завжди кермо. О. Він на ринках відомий гість, всі з ним тут на світлу путь. За сюжети свої п'є у списі, завжди на коні він тут. О, скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, саме ж підкоряє, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти, їх складає. Життя Одеси вдень вночі, його відео це ключі. О, взрослый разговор веде, чи то ринки, чи двори, глибину на душі кладе, він перший свої грі, грі, І скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео справжній букварик, саме ж підкоряє не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти, складає життя Одеси вдень вночі. Його відео це ключі. О, о. Скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео справжній букварик, саме ж підкоряє не я. Не я, не я, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти і складає життя Одеси вдень вночі. Його відео це ключі, це ключі. М, Це ключі. І, yeah.